Після правда. 42. 40 грамів, тюрму. Потім зробили тюрму дітей. А вже в 68-му році робили школу міліції. А я цей храм взяв в 2000-му самому році. Робив храм, оцяклимені Шептицького. Брат Андрей Андрея Тут є його ікона. А там є і поверхний служба Андрея. Його речі вона, вона також арішкували. І він згинув, як в Росії катавської ставорах. І папа Іван покладує в Україні. Опрому І цей храм тепер є під його патроном. Ми маємо тут багато старих ікон. В інших храмах його так немає. І це є храм музей ікони. Мені вдалося в моєму житті зібрати 6 тисяч експонатів церковного мистецтва. І ми тут плануємо робити великий музей. І а тут, де ми зараз зайдемо, є музей, присвячений митрополиту Андрею Шептицькому. керівником церкви, народ і насіння. Він був великим, робив велике добро для людей, для дітей. Я тут трошки більше про нього скажу, а там тільки оглянув, тобто я зручніше сидіти, слухати. І він робив добро для дітей, а саме яке. Він закладав школи, гімназії, промислові школи, фахові, щоб він мав спеціальність. Він робив табори початкові для дітей. Бо то він більше мінімум доля і того часу дав на дітей сирі. А це були великі гроші того часу. І також він заложив навіть таке товариство в доби і сирові. Що його мама, яка була з свого коду, вона служила в дуже гарному віку, якому не молились у своєму домі прийняти силок. І там є гарні слова, щоб її діти мали духа милосердя, Duca amore, duca oppure e vasiamo in tribunale, a tre giorni, a un po' di tempo, qui abbiamo un'insenza di E tu non hai detto. E il gusto Мені бойовий має бути антихімо. Знайшли Юра. Що вони, фільму, Чи вони бачили? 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 Ну, може, колись така в екскурсії побачите? І він на Святой Жорській горі там жив 44 роки. Проводиться. І так цілий час від його смерті ще, ще за життя, вважали, що він є святим. Ма А що ви робите, коли прийдеш ранку? І ви не ранку, оця вікова і свої села теж на дуже ранку і вікова і А та ікона Святий Юрій одна з найдавніших. На коні. На кон 14 століття. століття. Ми тут описали таблицю. З родоводу першого року ще тисячі... Тисячі двіста, тисячі двіста, що я говорив, все. Дякую за увагу, Андрій. Опікувався дітьми. На тих знімках можна побачити. І таку, так, жити, жити з них. Ніці не живе

Майже кожна людина в житті має якусь не тілесну тілесне. І ми так виводили. Він не міг ходити. Я потім покажу з ним, коли його носили. І він навіть сидячи служить.

Збереглася навіть Арчаша, що він скаже, цьому богу. І ось ці ікони, перед якими він молився, і художник, іконі зобразили від та Андрея. В такому візантійському стилі. Це один із самих обожних Так. Коли він міг ходити, його носили в такому Христі. Я бачив вже тих монахів, які мені розказують, що його носили. Як він лежав хворій, його на тих ношах і ноші піднімали, щоб перестелити ліжку. Його піднімали шість монахів. Він був дуже тяжкий. А це є його євангелія і вернеться, що він молився.

Це люд, такой. А це є архієцький офіс. Мітна, омого, жаса. Ого рідже. Питається чому в мене? Є Біблія, і в Біблії старий за і цей звіт і світові Ісуса Христа, а на різні, то що ми майже двох тисяч. Народження. І тому є два залітарі і родині. а чому зміня? Зміня? Пророк мися. Коли виводив ізраїльський народ з неволі своєї, і, і вони були в пустині йшли 40 років і змії кусали людей. і я тоді на стовпі побіг змія мистець і сказав до народу, якщо вкусить змій, Csak ebből, hogy miért nézhetünk, és miért nem, miért valami sokkal minél gyorsabban. Betrokoliás a tisztul, sajnálom, hogy tudni-e helyezni a részeket. Hát szégyen mondják, Ще з 1888 року. І бачимо, він також такий тут зашипі, булаканий.